Ця реліктова, дуже давня рослина, за підрахунками вчених, зростала на нашій планеті ще в ті часи, коли комах просто не існувало. Тому вона пристосувалася до запилення своїх квітів величезними жуками. Батьківщиною цієї незвичайної, але водночас чарівної квітки вважаються кілька місць – Північна Америка, Індонезія, Китай та Японія. У Харківському ботанічному саду така чудо-квітка є, і ім'я її – магнолія. Проте перша назва чагарника була Маньолія на честь друга францисканського ченця та ботаніка Шарля Плюм'є П'єра Маньоля, який і побачив цю рослину під час чергової експедиції.
Цвітуть магнолії на території ботанічного саду. Перші, які хотіли розквітнути ще два тижні тому, вони трохи підмерзли отими заморозками, які були два чи три дні. А вже наступні магнолії в повній мірі почали своє квітування. І зараз одночасно цвіте вже майже там п'ятнадцять видів і сортів магнолій. Взагалі в колекції нашого ботанічного саду десять видів магнолій і більше ніж шістдесят сортів на сьогоднішній день. І значна частина вже з них розкрилася. Серед магнолій є досить невеликі рослини, такі як магнолія зірчаста, магнолія стелята. Це невеличкий чагарник, ну, майже до двох метрів. А є досить великі кущі, магнолія суланжа. Є навіть магнолії, які в природних умовах виростають до тридцяти метрів. От у нас є така магнолія, обернена яйцеподібна, це японська магнолія, і ще вона зростає на острові Кунашир. Досить велика квітка в неї, але вона розквітає пізніше, після того, як у неї вже розвиваються досить великі листки до шістдесяти сантиметрів довжину. А от ці перші магнолії, вони всі квітнуть до появи листків. І у нас є магнолія, магнолія кобус, це перша магнолія на території дендрарію ботанічного саду, вона була висаджена в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. От з тих пір колекція наших магнолій почалася збільшуватися. На сьогоднішній день ми можемо одночасно любуватися з декількома, майже десятками сортів цих рослин.
А ось у цієї квітки, що також вже розпустилася у ботанічному саду, існує кілька версій походження назви. За однією версією, її ім'я походить від перського дюльбенд – тюрбан. За іншою, головний убір рослини отримав свою назву від квітки, наскільки вона була популярна на Сході. У Туреччині його і досі називають лале або червоний камінь. Все це про тюльпан.
В нашому ботанічному саду колекція тюльпана найбільша в Україні. У нас зараз майже сімдесят видів тюльпанів мірової флори. Це майже вісімдесят відсотків флори тюльпанів усього світу. І більше ніж триста сортів тюльпанів. Вони, ну, майже усіх кольорів є, майже усіх. Яскраво червоних багато, жовті, дву-, три кольорні. Взагалі сортів тюльпанів існує п'ятнадцять груп, серед яких є махрові, махрові ранні, махрові пізні, є бахромчасті так звані чи ігольчасті тюльпани. Більше всього ми віддаємо своїй уваги раннім групам тюльпанів, сортам видових тюльпанів, сорта тюльпана Грейга, Кауфмана, Фостера. Торік ми спробували долучити на цю територію ще сорта пізніх тюльпанів. Це пізні махрові, це інші пізні тюльпани, які після цвітіння ось цих ранніх, вони будуть трохи пізніше цвісти. І це взагалі подовжить термін квітування тюльпанів на цій території майже на два місяці. Зараз ми зробили доступ на територію для харків'ян і гостей міста два рази на тиждень. Це у середу і в суботу. Вся достовірна інформація викладається на сайт ботанічного саду. Там є телефон і є вся достовірна інформація. Єдине прохання є до всіх відвідувачів, щоб ви дуже бережно, з любов'ю відносилися до рослин, які ми для вас готуємо і представляємо.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.